Церква православна нині празднує пам'ять апостола Євангеліста Іоанна Богослова. Чудний благодатний апостол, самий молоденький, і його ще називають апостолом любві, тому що його Євангеліє розкриває перед нами ту важну інформацію, котра отлічає наше православ'я від остальних релігій, о том, що Бог наш не Бог наказуючий, не Бог караючий, а Бог милуючий і любящий. Християнство православне, носительниця любві, Церква Христова, і являється тим, що покликана змінити образ житті любого християнина, котрий твердо рішив сій блудний, дикарський, варварський світ і перейти в число дітей Божих. Ми з вами говорили, сей світ, звісно, кожному помститься. Ти будеш мати діло з сатаною, який ти буде помститися, независимо як от кого. Рідна жона буде переслідувати тя, друзі будуть сміятися з тебе, що ти до церкви ходиш. Обично, як казали, чоловік пішов до церкви, вдруг йому кажуть, а ви знаєте, тот Петро зійшов з розума, до церкви почав ходити, і сміялися. Часто буває, помстяться таким християнам на роботі, а деколи і вся держава, і її правителі знають помститися християнам. Не всім, а тільки канонічним, благодатним, законним. То було подмічено вже в перші віка християнства. Кого гнали тоді ще перші книжники і фарисеї в Єрусалимі? Не хоч яких, а тих християн перших, котрі були тверді і показували образ милости, готовності вмерти за Христа. Потім провокували книжники і фарисеї римських імператорів на гонення. І в результаті вся історія наповнена помсти сього світа тим людям, які рішили утікнути із цього світа і перейти до Христа. Є на пам'ятній дошці Григорія Сковороди, так називаємого народного мудреця, котрий дав написати на своїй плиті надмогильній: Мене світ ловив, но не зловив. Ми з вами, православні, теж само похожі на тих людей, котрі втікли від цього варварського світа. Да, сей світ, конечно, нам помститься. Та ви що? Та ми прогрес, да ми 20-й, 21 вік, да тут чоловічество в космос полетіло. Цивілізація показала. І вдруг, що показала цивілізація? 110 років назад європейська прохвалена цивілізація, австрійсько-німецька, із ненависті до православ'я та й до слав'яно-русинов, тобто наших предків, організували перші концлагеря смерти в Талергофі Терезін. О, це була висока європейська демократія. Перші концлагеря іменно були проти нашого народу. Потім другі вже були німецькі, ті ж само австро-німецькі натренувалися на ізбієння русинов. Выше 100 тисяч русинов було поддано концлагерним мученням. Потім ще були пізніше совєтські концлагеря. Всі теж хвалилися, що будують світле майбутнє, а всіх християн кидали в тюрми, лишали права діточок учитися закону Божому. Що сей світ показав? Катастрофу. І ми, коли після розвала Совєтського Союзу всі голосували за нашу країну, думали, що це вже буде зовсім друга країна. Уже ніколи не будемо ми терпіти за віру хоч якоїсь гонення. Увы, 30 років пройшло, і ми знову оказалися в гоненні. І знову, хваляся передовими поступками, вдруг тюрми наповнені християнами православними канонічної церкви. Іменно нашими. Система судебна безошибочно определяє, хто є в канонічній церкві, а хто з неї втік. Утік із канонічної церкви свій герой, медаль, премію. А от якщо держиться церкви канонічної, от туди і починається проблема. Но апостол Евангеліст Іоанн Богослов нас предупредив. Він так і пише: ви не удивляйтеся, що цей світ робить таку дерзость. Світ во злі лежить, світ в блуді лежить, світ варварський і дикарський. Як би він себе не прикривав, як би не аргументував, у основанні аргументів чистейший сатанізм.
Євангеліст Іоанн Богослов, богослов, апостол любови, так і називається першим богословом, котрий відкрив перед нами, що віра в Бога і знання про Бога, то єсть богослов, знаючий Бога, це не можна заробити, заслужити, закінчивши просту семінарію або навіть академію. Да, сьогодні теж заканчують люди молоді школи, получаються богословами. Но у великому рахунку в церкві православній є визнаними три богослови. Євангеліст Іоанн Богослов, Григорій Богослов, святитель і Симеон Новий Богослов, один з послідніх вже богословів XI віка. І так, як бути з другими богословами? Хлопці мають документи, вони богослови. У Ужгороді взагалі є на академії тут випускає людей, котрі наклепали докторів богослов'я. Однако це доктор, це просто богослов, вдруг виясняється, ото значить знаючий Бога. Любий чоловік, люба жінка в нашому храмі, да й у любому храмі Української православної церкви, котра систематично ходить до церкви, сповідається, причащається, приобретає опыт богообщення і становиться подлинним церковним опитним богословом. Вот почему ми так і в нашому народі дуже цінилося бути церковним, будучи закликані проявляти любов до своїх братів і навіть до ворогів і до гонітелів, лише у тому случаю ми церковні богослови, опитно знаючи Бога, православні подлинні, а не лише формальні, як розкольники, а у вічності віруємо. Уєдно з святими і з православними святими зможемо й ми наслідувати православноє Царство Божоє. Амінь.